Де купують квартири різні категорії людей? Розкажу вам із досвіду ріелтора.
Де купують квартири діти багатих батьків і депутатів?
Ха, за кордоном. Але якщо казати про Київ, це Ж К Бульвар Фонтанів, тому що це невелика забудова. Він виглядає дорого, він виглядає пафосно, там дуже все красиво. Ну, майже як за кордоном. Але якщо чесно, інвестиція саме в цей комплекс, ну, не завжди воно того вартує.
Де купують квартири люди, які переїжджають з інших областей України?
Вони готові віддати свої останні гроші, але щоб тільки купити квартиру на Печерську. Да, це буде маленька квартира, да, це буде старий будинок, але тільки центр, тільки Печерськ. Чому так? Тому що, ну, скоріш за все, це підкреслює якусь статусність, історичний вечірній вайб. Ну і Печерськ – це, звісно, про те, що зручність дістатися в будь-який район міста чи будь-який масив.
Де купують квартири екоактивісти?
Це має бути пов'язано з великою зеленою зоною, а це однозначно Голосіївський район, тому що саме в Голосіївському районі Києва найбільша зелена зона, велика кількість парків і там є В Д Н Х.
Де купують квартири собачники?
Це може бути Файна Таун або Республіка Парк. Якщо більш дорогий сегмент, це може бути Тетріс Холл або Чикаго, або той самий Троян Тауерс. Тому що поруч багато парків, зелена зона, вам і вашим собачкам обов'язково буде там комфортно. LaVida знає, як обрати житло під кожний портрет покупця.